Міноборони заявили, що Агенція оборонних закупівель прострочила поставки товарів першого пріоритету, а також погано організувала основні процеси та не мала алгоритмів для відбору постачальників. Це виявили під час перевірки роботи АОЗ за перше півріччя минулого року, заявив про це керівник департаменту внутрішнього аудиту Міністерства оборони Олександр Титковський в коментарі Бабелю. Водночас, за інформацією видання, у другому півріччі кількість прямих контрактів в агенції з закордонними виробниками збільшилася, а велику частку договорів із спецімпортерами АОЗ уклало у двадцять третьому році до приходу пані Безрукової.
І про мита, які запроваджують Сполучені Штати Америки стосовно своїх торгових партнерів, будемо говорити далі. Найтупіша торгівельна війна в історії. Так видання Wall Street Journal назвало нові митні заходи Дональда Трампа щодо Мексики, Канади та Китаю. Журналісти зауважили, президент С Ш А поводиться так, ніби його країна може самостійно виробляти абсолютно всі товари, які їй начебто необхідні. Хоча насправді навіть автомобільна промисловість С Ш А є частиною північноамериканського виробничого ланцюга. Крім того, економісти кажуть, що масштабні мита призведуть до зростання інфляції у С Ш А, що вдарить по гаманцях самих американців.